Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Давайте з вами весело привітаємось. Привіт, привіт! В долоні плескай. Привіт, привіт! Ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін навколо себе обернись. Зроби уклін. Малята, сьогодні я поспішала до дитячого садка і почула шурхіт у кущиках. Подивилася, а там. А щоб дізнатися, хто там, відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Вірно, малята, це їжачок. Погляньте, який він гарний. А щоб більше дізнатися про їжачка, погляньте на колаж. Чим вкрито тіло їжачка? Голками. Він колючий, як ялинка. Як захищається від своїх ворогів? Скручується в клубочок. Де живе їжачок? В норі. Що їжачок полюбляє їсти? Равликів, черв'яків, гусениць, слимаків, жуків. А ще їжачок дуже любить ласувати смачними ягодами – малиною, полуницею, ожиною. А зараз проведемо дидактичну вправу «Склади речення за символами». Вдень їжачок спить. Вночі їжачок іде на полювання. Взимку їжачок спить. Поки ми з вами грали, наш їжачок щось засумував. Він мені хоче щось сказати на вушко. Він сказав, що в нього в лісі зовсім немає друзів. Як ми можемо йому допомогти? А давайте зліпимо йому друзів. Для того, щоб зліпити друзів для їжачка, нам потрібний пластилін або солоне тісто. Для голочок ми можемо використовувати коктейльні трубочки, зубочистки, мушлі, луску шишок, насіння соняшника або спагеті.
Давайте розглянемо будову їжачка. Голова, тулуб, чотири лапки. На голові ми бачимо два ока, ніс і ротик, а спинка їжачка вкрита голочками. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, шматок пластиліну, горошинки чорного і духмяного перцю та насіння соняшника. А перед тим, як почнемо роботу, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Я маленький їжачок, в мене безліч колючок. У клубок згортаюсь, по траві качаюсь. І так, приступаємо до роботи. Беремо шматок пластиліну, кладемо його на долоню і скочуємо коловими рухами кулю. Тепер перетворюємо нашу кулю у яєчко. Ось таким чином одну сторону ми робимо вужчою, а іншу ширшою. Ось у нас вийшов тулуб їжачка. Тепер трьома пальчиками ми видовжуємо носик нашого їжачка і трохи припіднімаємо його вгору, ніби наш їжачок шукає собі їжу. Беремо дві горошинки чорного перця і робимо нашому їжачку оченята. І душистого перця горошинку для носика. Тепер беремо насінинки соняшника і вставляємо в спинку нашого їжачка. Це його голочки. Ось так, одно біля одної. А ви знаєте, малята, що їжачок тільки на малюнках носить яблучка і грибочки. А насправді на його колючках лише листочки прикріплюються тоді, коли їжачок скочується в клубок, ховаючись від диких тварин. Подивіться, малята, який гарний їжачок вийшов в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!